Тепер пропоную поговорити про займенники. Я – ben, ти – sen, він, вона, воно – o, ми – biz, ви – siz і вони – onlar. Якщо ми хочемо щось присвоїти, наприклад, моя машина, машина araba турецькою, моя машина, benim arabam, ми додаємо в кінці слова присвійну частичку «м», і також нам потрібно сказати моя машина, benim arabam, твоя машина, senin araban, її, його машина, onun araba, наша машина, bizim, ваша, sizin і е, їх машина, onların або onun. Також можна використовувати форму однієї особи.